На прямому зв'язку Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, доброго дня вам.
Доброго дня, пані Олена, вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Дякую, що долучаєтесь. Пане Іване, давайте розпочнемо з цієї останньої новини. Центробанк Росії робить не такі успішні прогнози, як, можливо, б хотілося росіянам, і мова йде про нульове зростання вже восени. А з чим це пов'язано, на вашу думку? Ми назвали суб'єктивні чинники, можливо, ви бачаєте інші.
Ну, безумовно, те, що ви назвали, що вони, це сукупність всіх цих факторів, власне, відіграє свою роль. Плюс ще один фактор, про який багато хто казав, що навіть військовий промисловий комплекс Росії, який значною мірою формував зростання ВВП в попередні роки, що він вже майже вийшов на максимум і він не може генерувати тої доданої вартості, яка була раніше. Отже, вони не можуть виробляти ще більше, ніж те, що вони зараз роблять. Відповідно, вони не дають приросту валовому внутрішньому продукту, а не пов'язані з військовою війною сфери російської економіки, вони вже давно в мінусах знаходяться. І отже, коли військова сфера не дає значного плюсу, який переважав мінус інших, а інші в мінусі, виходить, що маємо майже нульове зростання, за яке, до речі, вже суттєво критикують голову Центрального банку Росії Набіулліну, і навіть те, що вона знизила розмір ключової ставки в Росії, це не допомагає їй уникнути цієї критики. По-перше, що вона його знизила з 21, а потім до 20, а зараз до 18. Це недостатньо, тому що російські провладні, безумовно, економісти говорять про необхідність 10, що максимум, а краще навіть менше значення ключової ставки, але за чинними навіть 18% це занадто висока цифра для того, щоб хтось брав кредити і запускав російську економіку. Тобто фактично зараз, коли військова сфера дала все, що може, російська економіка дійсно зустрічається з ситуацією, коли ніякого зростання в них може не бути, а навіть те, що було, до речі, раніше, як писав, до речі, Центральний банк Росії, що основна проблема російської економіки в тому, що зростання відбувається в сферах, які не пов'язані зі споживанням або інвестуванням. Тобто від себе додамо, згорає в вогні війни. Це та реальна картина, яку Росія має станом на традиційно складний для неї серпень 2025 року.
Пане Іване, в мене є до вас ще кілька питань, але я хочу в ключі нашої розмови і попередньої розмови. Ми зараз говоримо про міжнародну політику. Вона дуже для нас важлива, тому що впливає і на внутрішню. Говорили про перемовини. Щодо перемовин, президент України буквально нещодавно поспілкувався з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Про що поговорили? Зокрема, наш президент поінформував Поговорили про наявні дипломатичні можливості, домовилися координувати, працювати заради спільних європейських інтересів. Також президент додав, що Україна, Польща, інші європейські нації однаково потребують сильних основ своєї безпеки та незалежності, і надійний мир потрібен нам усім. Також президент подякував за готовність допомагати на цьому шляху. Відповідні повідомлення з'явилися в офіційних соціальних мережах президента. Серед іншого обговорили й ситуацію з переговорним процесом про членство України з Європейським Союзом. Для нас це дуже важливо. І ще також погодилися, перший переговорний кластер для України та Молдови має бути відкритий одночасно. Україна та Молдова разом починали цей шлях і мають так само рухатися ним далі. Це якщо коротко про ключові тези щодо того, про що говорили прем'єр-міністр Польщі і президент України. Пане Іване, повертаючись до нашої розмови і до того, що я розповідала перед вашим включенням про ситуацію з нафтопереробним заводом в Індії. Є певні проблеми, і тепер уряд цієї країни, представники заводу просять допомогти з транспортуванням пального. Ми знаємо, що це підприємство пов'язане з Роснефтю. Що відбулося? І які є можливі варіанти розвитку цієї події?
Ну, по-перше, вже давно казали і звертали увагу Індії, що вони занадто сильно пов'язані з Росією. Так, там треба розбирати, що не все так було гарно для росіян в цій зв'язці, тому що Індія, що вона зробила, що ще раз, до речі, пропозицію росіян перевести розрахунки у національні валюти, Індія користувалась рупіями. І у росіян ще рік тому накопичилось рупіїв на 39 мільярдів доларів США. І тоді міністр закордонних справ Росії Лавров хотів якось вирішити це питання, але щось я не пам'ятаю, щоб він його вирішив за цей рік, щоб якось їх перевести в інші валюти і взагалі, щоб торгівлю Індії і Росії, а саме закупівлю Індією російської нафти, перевести з рупіїв в китайські юані або дирхами з Об'єднаних Арабських Еміратів. Але Індія відмовлялась, і тому ось тут все ж таки, коли ми говоримо, що Індія купує багато в Росії нафти, треба подивитись умови цієї закупівлі, бо пам'ятаю, що там велика частка рупіїв була, яка, скажімо так, створювала для Росії дуже великі проблеми. Зараз ми бачимо, що попри те, що попередні роки наші партнери закривали очі на те, що ці контакти є, а зараз таке відчуття, що хочуть і, як то кажуть, нагадати Індії про всі ці контакти. Ми бачимо і 18-й пакет санкцій ЄС, і паралельно ми бачили указ Трампа про те, що саме через те, що Індія купує у Росії нафту, на неї додаткові 25%, це до тих 25, що вже були встановлені, ну, верніше, 2 квітня тоді було 26, потім домовилися, що буде 25, і ось 31 липня 25% мита ввели на них, але 6 серпня сказали, ні, ще плюс 25 за Росію, тобто 50. 50% це майже, скажімо так, зупинка торгівлі, заборонений, як то кажуть, тариф, коли займатися торгівлею стає дуже важко. І тому зараз Індія змушена відбивати атаки і ЄС, і США, і подивимося, що буде. Бо одні аналітики побоюються, що зараз Індія зблизиться з Китаєм та Росією, але все ж таки я думаю, що Індія, оскільки в неї нема територіальних претензій ані до США, ані до ЄС, але є до Китаю, щось мені підказує, що все ж таки Індія лишиться в цьому радше прозахідному, скажімо так, лагері, ніж повністю перейде у союз з Китаєм та Росією.
Пане Іване, а скажіть, будь ласка, а зараз уже дуже токсично співпрацювати з Росією і купувати російську нафту через різні тіньові механізми, неофіційно, нелегально. Наскільки це небезпечно і чи всі гравці на міжнародній арені це вже усвідомлюють?
Ну, безумовно, скажімо так, постійно зростає рівень токсичності. Все ще є достатньо країн, бізнесменів, які хочуть закривати на це очі, але, як на мене, ось що змінилося за останній місяць навіть, може декілька, якщо були великі сподівання в Росії, що з приходом Трампа будуть зняті санкції і буде значно легше організовувати контакти з іншими країнами, то зараз всі бачать, що ніякі санкції не знімаються, навпаки, США пішло на цей крок щодо Індії, і Трамп натякнув на те, що це може бути не останній подібний крок, тобто всі ж гадали, що буде після сьогоднішнього дня. Ось вам, будь ласка, приклад Індії, це те, що може бути з іншим. Тобто цей список країн можуть поширити, а по Китаю подивимось, занадто велика залежність, взаємна залежність, навіть так скажу, США і Китай один від одного, але ж ми розуміємо, що вся ця, скажімо так, стратегія зміни світових правил торгівлі насамперед орієнтована на те, щоб не дати Китаю обігнати США в економічному рейтингу, щоб не Китай був основною економікою у світі, а їм лишались Сполучені Штати Америки. Тобто, як на мене, США все ще мають якісь ходи, які в перспективі використають, але поки що Індія стала таким наглядним прикладом, які бачать всі інші і розуміють, що контакти з Росією буде значити, що геопополітична проблеми у них також виникнуть, а отже, бажано, як то кажуть, трошки дистанціюватися від Росії. Подивимось, хто ще це зробить, але саме відчуття того, що краще бути подалі від Росії, це відчуття не полишає і не лише нас, а я думаю, що багатьох партнерів Росії, які все ще торгують з Росією в світі.
А на вашу думку, ось цей переломний момент у санкційній політиці, він вже настав, чи він ще попереду і економічно, і логістично?
Я думаю, що якщо будуть санкції проти Китаю, основного, майже основного торгівельного партнера США, який відіграє велику роль, оце буде переломний момент, і всі будуть, верніше, переломний момент буде реакція Китаю. Що зробить Китай? Китай скаже: ні, ми з Росією в одному союзі, і ми не будемо йти на ніякі ультиматуми. Або скажуть, знаєте, для нас світова економіка важливіша, для нас важливіше доступ на ринки США, ЄС, Великої Британії, Японії. Я думаю, що це будуть спільні дії. І якщо Китай дасть зрозуміти, що для нього важливіше ринки Заходу, ніж дружба з Росією, то це буде, як на мене, ключовий момент, коли Росія може зрозуміти, що у них нікого не лишилось, у них гроші вже завершаться, і як би свою країну вберегти, а не думати про захоплення сусідніх держав.
Пане Іване, дякую вам за те, що долучилися, за ваші коментарі. З нами на зв'язку був Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук.